Фух. Я величезний шанувальник творчості Сема Есмейла. Чесно. На мою думку, це один з найталановитіших режисерів сучасності. Свій неповторний стиль він продемонстрував всьому світу на маленьких екранах у вигляді вже культового серіалу «Пан Робот» та маловідомому серіалу «Повернення додому». Ви, напевно, про нього і не чули. І ось коли прийшло повідомлення, що цей митець буде знімати фільм для Netflix, та ще й з Ітаном Хоуком, Махершалою Алі та Джулією Робертс, ну, у мене було враження, що Netflix просто зірвав куш, та це може стати одним з прихованих алмазів цього і без цього неймовірно крутого року на якісне кіно. І вступ фільму не обманює глядача, а тільки підтверджує мої слова. Ми так само бачимо красиве переміщення камери, цікаву постановку кадру та постійний саспенс з додаванням класичної напруженої музики. Цікаві загадки та параною стосовно кожного слова та дії.
Так, як колись було, вже не буде.
Не кажи так, ми маємо.
Але чим більше фільм розкривається, тим далі і далі можна зрозуміти, що всередині картини просто лайно, а не кінематограф. А митець цього разу, на жаль, просто схибив. Чому так і що саме мене так обурило і не сподобалось, розповім у сьогоднішньому огляді. Поїхали! Почну з сюжету, але перед цим зазначу, що тут будуть спойлери, їх буде багато, тож враховуйте це. Так ось, головні герої – це сім'я, яка вирішує поїхати за місто. При цьому поїздка починається нестандартно для людей з великих міст, а саме з того, що дружина зранку просинається і просто складає речі. У той момент, коли чоловік, який працює на секундочку викладачем в університеті, прошу це запам'ятати, просинається та питає її, чому саме сьогодні і чому так спонтанно, вона відповідає просто.
Чому саме сьогодні?
Просто я не могла до самого ранку заснути і підійшла до вікна. Я дивилася на схід сонця і звернула увагу на людей, які починали свій день так енергійно, так жваво. І я усвідомила, що якщо чесно і щиро, я, бляха, людство ненавиджу.
Далі ж вони приїжджають у заміський будинок, який знаходиться за годину від міста. І спочатку все йде добре. Діти купаються у басейні, батько дивиться спортивні чемпіонати, а дружина їздить у магазин за продуктами. Тобто нормально все. Чортівня ж починається, коли сім'я йде відпочити на пляж. На них зненацька, просто зненацька нападає танкер. Разом з тим на героїв нападає і поганий хромакей та погана композиція кадру. Особливо просто зверніть увагу на оцих осіб. І ось тут режисер починає використовувати свій фірмовий стиль саспенсу, який, на жаль, жодного разу не дійде ні до чого. Це абсолютно пустий саспенс. Тобто це навіть не саспенс. Саспенс працює, а тут нема завершення. Це як хотіти чхнути і перехотіти. Все це буде чекати вас протягом просто усього фільму. Багато саспенсу і нічого за ним.
Вони мають поїхати.
Але не треба їх лякати, добре? Хай думають, що все буде гаразд.
Разом з тим, після повернення додому сім'я розуміє, що інтернета немає, телебачення теж, ну це плюс більше, ніж мінус, а в Україні коїться якась нісенітниця. Ну а увечері додому приїжджає ще й і власник дому, або особа, яка представляється так, разом зі своєю донькою, або особа, яка називає себе так. І вони пропонують рефанд у вигляді половини вартості за те, щоб поспати у будинку, у власному будинку у підвалі. І ось тут, десь тут, все цікаве завершується. А далі ми тільки й будемо спостерігати за дурнуватістю персонажів у цьому фільмі, за пустими діалогами та за тим, що сценаристи постійно раз за разом будуть кидати на нас роялі з кущів. Як атомна бомба, наприклад, або гаджети Бонда, які не будуть використовані у фільмі. Як, наприклад, це були олені, чи мати чорношкірої парочки. Все це буде вас чекати протягом більшості фільму. Багато хуків сценаристів і нічого більше. Ну і окрім цього, слід зазначити, що у фільмі майже всі персонажі – це просто кончені аморальні уроди. Батько Слинько, який кинув роботу, хоча й є Професором, ну тобто не можна просто так кинути роботу, і рванув відпочивати, бо йому так сказала дружина зранку. А ще на дорозі у нього була паніка через те, що у нього зламався GPS, і ще дрон пролетив та кинув на нього флаєра, а він із-за цього просто почав істеріти. Коротше, дивак, дивак. Або ж син, який поводиться як просто останній дегенерат і ніяк не допомагає батькам та молодшій сестричці.
Я вранці бачила оленів. Цілу зграю. Вони завжди такими табунами ходять.
Та хіба я знаю, як вони ходять? Якщо тебе це так турбує, спитай у мами чи тата.
Наче їм не байдуже. На мене всім начхати.
Нащо він у цьому фільмі, не зрозуміло. Його арка, я взагалі її не зрозумів, чому у нього випадали зуби, теж не зрозумів. Коротше, супер-супер персонаж, відмінно прописаний перс. Також відмінно тут прописана і чорношкіра донька. Вона поводить себе як жінка, якій десь 35 років, але насправді ні, вона мала, хамовита піська,
Я просто хочу, щоб ти пам'ятав. Якщо світ тріщить по швах, не слід наївно довіряти аби кому, а особливо білим.
яка теж ніяк не впливає на оповідання, просто знайте це. Ну і Джулія Робертс. Джулія Робертс, яка постійно істерить та робить ось так. <laughs> Оце було найкращий момент цього фільму. Коротше, з героїв, які мені тут сподобались, це персонаж Магершала Алі, який чудово, як і завжди, зіграв свою роль, та донька основної сім'ї, яку зіграла Фара Маккензі. Всі інші персонажі – це мразоти, на яких не хочеться витрачати свій час. Тобто так, протягом усього фільму ми будемо бачити мерзенних персонажів та спостерігати за їх істериками та бубняжом.
Я не знаю, що вам сказати.
Хвилину тому ви чомусь знали, проголошуючи свій стрьомний монолог.
Нічого не змінилось.
Нічого не змінилось? Та геть усе змінилось. А ми сидимо тут, наче не знаю хто, наче ті кролики, які сидять і чекають, поки в них влучать.
Ну і по фіналу весь цей шлях нікуди не приводить. Режисер та сценаристи не дають жодної відповіді, тому що, напевно, у них їх і нема. А кидають десятки натяків та відсилань, що коїлося в Україні, що буде далі. Вони, так би мовлять, ось вам багато загадок, від цього твір стане тільки краще. Коли у вас нема відповідей, Просто уявіть щось і зробіть самостійно щось. Не знаю. Ні, думайте самостійно, бо, як відомо, якщо накинути багато питань і не дати відповіді, твір стане тільки краще. Саме тому, наприклад, Форрест Гамп завершується тим, що головного героя нагородили після В'єтнаму. І все, фінал. Чорний лицар обривається у моменті з двома кораблями. Теж фінал. Ну а початок з Ді Капріо завершується у моменті, коли вони потрапляють на третій шар сну. Я не просто так сказав про ці фільми, до речі, як приклади. У кожного з цих фільмів є відкритий фінал, але його ставлять у кінці оповідання і залишають за глядачам всього, один-два головних питання. Наприклад, що буде тепер з Бетменом? Як буде жити Форрест Гамп з дитиною? Або чи був це сон, або ж реальність? Цей же фільм обривається на тому, що дівчинка дивиться серіал «Друзі». Мать його, бля, «Друзі». До речі, так, я ж забув вам сказати, що сценаристи закривають тільки тут одну сюжетну лінію. І це лінію доньки, яка хоче глянути останню серію «Друзів». Причому увесь фільм вона ходить і питає у всіх, чим завершується серіал, тому що вона не може додивитися через те, що немає інтернету, а це зумер, і вона не скачує ці файли у кеш, коротше, неважливо. Так ось, вона не може додивитися саме останню серію під назвою «Фінал». Вона ходить і питає у всіх, чим завершується цей серіал, а на неї тільки всі лаються або просто ігнорують. Ось як тут, отут просто мразота.
Чого ти взагалі так ними переймаєшся?
Якщо цьому світові каюк, я хочу знати хоча б, як все склалося в друзів. Я за них переживаю.
Може, не варто? Це я так. Але твоя правда, Роуз, ти можеш ніколи не дізнатися, чим усе закінчилось. Тож на твоєму місці я переживав би про щось інше.
Всі ж інші питання – ні, ні, ні. Просто краще обірвати фільм та просто створювати саспенс протягом усього фільму. Тобто режисер як починає накручення цього самого саспенсу та штучне обірвання його, так само і завершується фільм. Можливо, така була і книга, але якщо так, то книга повне лайно, тому що це, те, що показали у кіно, чесно, це може придумати школяр за пачками війни та горішки Біг Бон, а не високооплачений спеціаліст Голлівуду. Якщо ви бачите, що погана книга, але вона має прикольну ідею, ви можете її змінити, ви можете створити щось унікальне, адаптувати, мать його, книгу до нормального сценарію.
У мене були підозри, але я мав упевнитися. Знаки я бачив, проте Я не хотів лякати нікого. Ти скажеш, я божевільний, бо це божевілля є.
Зрозуміло, що історія хоче показати нам те, як сильно ми залежимо від зв'язку та технологій. Але чому тоді не показати той хаос, який був би у місті? Це ж, ну чесно, набагато цікавіше. Чому не додати пару додаткових персонажів, щоб оповідання не було таким пустим? Замало просто мати певну ідею, її треба добре розкривати. Чи залежні ми від інтернету? Так, дідько, залежні. Навіть цей ролик ви зараз дивитесь в інтернеті. Але ми так само залежні і від повітря, їжі та води. Якщо зняти фільм, де у людей зникає вода, і не обернути це у цікавий сюжет, буде така сама каша, як і тут. Але головне – це створити лінію з дівчинкою та серіалом «Друзі» та завершити цю лінію у фіналі картини. Бо саме про це, напевно, і є фільм. Оцінка суб'єктивності тут буде наступна. Камінь розуму, камінь часу, камінь душі, камінь сили картина не отримає. Але отримає цілий камінь простору, бо операторська робота, деякі спецефекти та місцями гра акторів прекрасні. І половинку камінця реальності, бо за фільмом було дійсно цікаво дивитися це уважно, до певного моменту. Ну і підсумовуючи, не дивіться ілюзію безпеки, бо це просто ілюзія кіно. Коли режисер хоче показати цікаву ідею, але не розуміє, як можна це зробити, і не розуміє, що глядач повинен отримувати обов'язково відповіді у кінці перегляду та мати якусь мораль. Це кіно. Якщо ж ви зберегли всі відповіді на сиквел, що можливо, то йдіть ви у дупу і поверніть мені, будь ласка, мій час, який я потрапив на це лайно, будь ласка. Ну і цікаво, оригінальна назва цього проєкту «Залиш цей світ позаду». Але я б дав назву трішечки іншу «Залиш цей фільм позаду». Дякую за перегляд, це було жахливе кіно, але все одно допомагайте, будь ласка, армії. Якщо вам сподобався цей огляд, це відео, ставте лайк, можете навіть залишити коментар, це допоможе просуванню цього відео в алгоритмах Ютубу. Ну і бережіть себе, будь ласка, ілюзіонайте.